Псевдонаціоналістом. Ваша риторика мене не зможе обдурити і так далі, тому що перед моїми очима був покійний Василь Петрович Іванишин, справжній націоналіст, бандерівець. І ви, напевно, знаєте, що він про вас думав, що, що говорив деколи і так далі. У мене таке до вас питання. От дивіться, ви потрапляєте в Верховну Раду. Ваша ось ця націоналістична риторика буде аж зашкалювати на фоні Чечетових, там інших Януковичів, старших і молодших. І ось весь світ дивиться, що бігає по залу Микола Гук, вигукує націоналістичні гасла, а регіонали сидять собі спокійно, стабільно, як вони кажуть, що в них стабільність і так далі. Весь світ на це дивиться. Чи не думаєте ви, що своєю присутністю у Верховній Раді, своїм псевдонаціоналізмом, такою псевдонаціоналістичною риторикою, ви навпаки будете підсилювати партію регіонів, і це не буде сприяти українському народу у його визволенні і так далі в тих всіх питаннях? І друге таке супутнє питання. Чи не вважаєте ви, що от своєю, своєю передвиборчою програмою, вірніше, своєю участю у виборах, ви відбираєте голоси, скажімо, від того ж об'єднаного кандидата, ну що визначений об'єднаною опозицією, і підсилюєте голоси партії регіонів, що всі кандидати, які вважають себе національно-демократичними, з національно-демократичного табору, що вони розпорошать між собою ці голоси, а переможе чи Янковський, чи Сендак, чи якийсь там підставна качка, яка йде від партії регіонів.
Е, Дякую. Е, Мені дуже приємно чути, що Гук псевдонаціоналіст е, з уст колишнього делегата з'їзду Комуністичної партії. Іншої оцінки від нього я й не чекав.
Це був прогресивний з'їзд.
Е, Щодо, щодо,
Останній з'їзд був прогресивний.
щодо того, чи я відберу голоси, ви знаєте, кожен може цінити по собі.
Не відберу.
Мене підтримує такі люди, як Левко Лук'яненко. Мене підтримує Шухевич. Це є герої України, які своїм життям поклали за долю вітчизни. Якщо ці люди мені скажуть: Микола, не йди, я не піду. Інші люди, такі як пан Власюк, ну, не варті того, щоб я його слухав.
То вони не жителі Дрогобича.
То є далека історія, пане Гук.